Вечірній хаос. Вечірній хаос. Ліза щось не хоче знайомитися з цуценятками, з феєю Заєю. Ці ось хочуть знайомитися. Так, розповім вам історію Жоржика. Дзвонить мені бабуся, така милота сплошна. Хочу собачку невеличку, ні на яку не на привязь, і вольєр, і будка у нас є, і все в нас хорошо. Скинула їй фотографію. Питає, а що вони, чим його кормить? Наверно, спеціальним кормом. Таким голосом противним зараз розказую, аж самій не нравится. Та кажу, ні, кашку, говорю, там з м'ясом. Ой, у нас даже не кашка з м'ясом, у нас м'ясо з кашкою. Ну, думаю, попаде Жоржик наш в рай. Кажу, ми вам привеземо. Веземо ми, щоб ви це розуміли, ну, кілометрів 40. Жоржик в шоці, закачало його бідного, привозимо. Розмовляла, повторюсь, з бабусею. А, ще кажу, ви ж уже похилого віку, з нами донька живе, ну, собаки не залишаться, це цуценята скандалять, бо двойко ж вийшло чорненьких, а їх не випускають. О, Вова, а, ти Біма побачив аж отам. Привозим, виходить дідушка, дивиться і каже, так він же лисий. Ні, він голий. Кажу, в смислі голий? Мені треба лохматий, що ж мені його в хату пускати? Він же на дворі замерзне. Так кажу, була ж розмова, говорю, про теплий вольєр. Кажу, що, не підходить? Ні, не підходить. Я мовчки розвернулася, закрила машину, сіли і поїхали. Ну, думаю, хорошо, що і не бабушка вийшла, бо бабушка б, може, б його і забрала, а потім би його дідушка пінав би. А я їй ще й пояснювала, що в нього складна поведінка, що назустріч бігти не буде, що охоронять буде, ну не на людину не налаштований. Дивіться, який воно герой. Та нам нормально, там ще дружочок є такий, у нього буде риженький, теж не на прив'язі. Здалеку я бачила вольєр в лапках і того дружочка не дуже в гарному стані. А вольєр, щоб ви розуміли, це натягнута сітка рабіця, ну як ото двір перегоражують, яка там будка, невідомо. Так що, може, якби даже вони согласилися, і я пішла б, подивилася, що там за умови, то, може б я його і сама їм не залишила. Ну, було просто обідно, що хоча б там чи вибачилися, чи що. Ну, я ж вам фотографію присилала. Ви ж бачили, то бабуся, а бабусі типа не було вдома, зустріне вас дідусь.
Ну, бабуся навіть і не перезвонила б, сказала: та знаєте що, ну так получилось, так і так. Там, я не кажу компенсацію за пальне, це ж воно ж у нас з неба все падає. Вони так думають. Ну, оце вам розказала про Жоржика. Дивіться, який красотун, півроку собачки, песичок такий, невеличкий, гарнесенький. І не захотіли. Ну і слава Богу, що не захотіли. Невідомо, чи як би там тобі жилося, да, Жоржик? А тут ти диви, он який герой. Ні, віддавати потрібно, тільки в добрі руки. У всякому випадку не в гірші умови, чим у нас, ні в коєму разі. А в кращі, будь ласка, або в рівноцінні. Підуть, не жалко, я їх всіх з дорогою душею пороздаю хорошим людям. Ну, а так на поталу якимсь, щоб знущались, вони не підуть. Хай їх буде в мене і 100. Хоча і з ніг впаду і буду тут ночувати, але не викину їх в отакі умови. Да, Жоржик? Жоржик? Ось який Жоржик. Ой, ну треба продовжувати справи, бо це все добре відео знімати, а треба і какахи прибирати.